Давай, Лена, пропонуй.
У мене є ідея.
Добрий день.
Добрий день.
Теж о, можна назвати ще, наприклад, ну, Б С, наприклад, трикутник С Б О. <clears throat> Отак його розглядати.
М. Ти хочеш ось тут от точку назвати С, ну нехай тут точка буде Д. Добре.
От, е, якщо розглядати трикутник С Б О, у нас він буде прямокутний, бо відстань, е, відстанню є перпендикуляр.
Угу.
Так, а, па-па-па-па-пам. Зараз треба подумати.
Ну,
Просто ми, мо- ми можемо ще провести. А, нам треба знайти С О, щоб. о, Ой, Д О треба знайти, щоб знайти. А що нам треба знайти? А О?
угу.
Да, дивитись, е, я просто скажу, що треба робити. Ми можемо знайти Б Д. <clears throat> Б Д.
Б Д? Навіщо нам Б Д?
Ну, треба. От жах. У мене була ідея, я тепер все забула.
<laughs>
Просто. Ого.
Ну, самое простое — это найти C D, С О.
Це О?
Мгм.
А як ти знайдеш С О?
По Пифагору.
По якому Піфагору? Я такого
Нет, я ж
О.
Піфагора не знаю, по якому ти знахо- з- зібралася знаходити.
у нас нет гипотенузы. У нас половина только гипотенузы.
А, у нас половина.
Это з чого ти вирішила, що, з чого ти вирішила, що це половина?
Я думала, это полная. Ну, не половина, неважно.
Ну, это часть, какая-то часть.
М.
Да, частина, да.
Да. Я ж тоже сначала думала знайти С О, а потом уже думать. А тут я увидела тоже, что это
Так, добре, ви спочатку повинні довести, що С, Д і О лежать на одній прямій. Може, вони взагалі не на одній прямій лежать. Спочатку це треба довести. Ви ж бачите, тут прямої нема. Я не знаю, точки С, Д і О лежать на одній прямій чи ні. А ви вже там щось е, збираєтесь знаходити. От коли вони, ви доведете, що точки лежать е, на одній прямій, тоді щось можна буде розглядати і застосовувати там, як ви хотіли, може теорему Піфагора, а може, а може ні. Ну, то що? Що ви поопускали руки? Як е, довести, що С, Д і О лежать на одній прямій?
Бо вони на одній площині.
Хто? І що, що вони на одній площині? Е, ось я площину перед тобою намалюю, ось точка С, ось тут точка Д, а ось тут точка О.
Ладно.
Ну і де вони на одній прямій? Але вони в одній площині лежать.
Ні, не тому, що вони в одній площині лежать. Вам потрібно спочатку довести, що е, оці точки три знаходяться на одній прямій, Поліна.
А якщо розглядати, тобто Б С як перпендикуляр, Б О похила, то С О проекція.
І що? А точка Д тут до чого?
А так як точка А належить е, м, похилій, то її перпендикуляр буде належати проекції.
<laughs> Не, ну, м, можна как би так, е, але ви ж розглядаєте Б С е, перпендикулярна бета, А Д перпендикулярна бета, правильно?
<laughs> Ні. Логічно.
Через них, е, ну, звідси у нас випливає, що Б С паралельно А Д, правильно? А якщо прямі паралельні, то через них проходить єдина площина. Через паралельні прямі єдина площина. Ну, назвемо її, наприклад, там, е, нехай буде А Б С, ця площина. А ця площина у нас перетинає е, бета. Площина А Б С перетинає площину бета. І є, в яких е, точках перетинає?
Це йде.
Угу. І О. А взагалі у нас е, площини перетинаються по прямій.
Ірина Вікторівна, через е, паралельних кого що?
Прямі проходить єдина площина. Через паралельні прямі проходить єдина площина А Б С. А Б С і бета, вони ж перетинаються, а площини перетинаються по прямій. Правильно?
Ну да.
Так.
Ну, так точка е, С належить е, цій прямій, Д належить цій прямій, і точка О належить е, цій прямій. Тобто С, Д, О лежать на одній прямій. Далі, е, так як вони перпендикулярні, Б С перпендикулярна бета, А Д перпендикулярна бета, правильно ви кажете, тут кути по дев'яносто градусів. Це я згодна з вами. Ну, а далі? А далі, е, ну, дуже просто, тут навіть не потрібна нам теорема Піфагора, Поліна.
Ну, у нас, я- якщо ми розглянемо трикутник Б О С і А О Д, то у них кут О спільний, а так як Б С паралельно А Д, е, то кут е, С Б А дорівнює куту Д А О.
Це правильно. Тут можна було назвати, що кут С дорівнює зразу кут Д і дорівнює дев'яносто градусів, і не знаходити інших кутів.
Ну да.
І
І виходить, що трикутники, е, боже, подібні.
Правильно, молодець, трикутники подібні, правильно. Ось ви е, розглядаєте е, трикутник С Б О, ось він трикутник С Б О, він прямокутний, ви мені вже про це казали декілька разів. І трикутник ось він, Д О А, ось він. Ну, вони подібні, все правильно. Можна було, е, як Поліна хотіла, е, розглянути оці кути відповідні, можна їх е, писати. Вони відповідні при паралельних і січні. Правильно. Ну, а далі що?
А далі пропорція,
Давай.
е, що А О, м, ну ладно, давайте, да, поділене на Б А.
До чого тут А О до Б А?
Ой, стой, на, на Б О. На Б О, на Б О.
Б А не є стороною трикутника.
На Б О, я ошиблась.
Так.
А, дорівнює А Д поділити на Б С. Ну, можемо, да, ще записати.
Ну і все.
М, м, Ладно.
Далі ми можемо писати, але ми там далі нічого не знаємо, там треба знаходити О Д, Д до О С, ми їх не знаємо. Навіщо зайвий раз писати? Добре, далі.
А, далі виходить, що А О на Б О дорівнює шість на десять, тобто три на два п'ятих.
Ну, да. А О поділити на Б О дорівнює шість десятих, да. Далі.
А, а далі виходить, що вони відносяться як шість к десяти або три к п'ять, к п'яти.
Ну, або три п'яти. І що далі? Ти А О і Б О можеш е, при цьому знайти?
Зараз у нас Б О дорівнює А О плюс Б А.
Так, а чого і інші? Тільки Поліна. Міша, а чого ти не працюєш? Ілля, чого ти не працюєш?
Ну, я примерно так и думал, что, ну, у меня только с теоремой Фалеса это ассоциировалось. Ну, по сути, то же самое отношение.
Ну.
Ну, АО за X обозначить, а БО расписать как тридцать два плюс X.
Вот, нарешті, молодець, правильно.
И решить уравнение.
А О ви позначаєте за х, тоді Б О буде тридцять два е, плюс х. І все підставляєте. Тут тридцять два плюс х дорівнює, ти вже скоротила, Поліна, буде три п'ятих, правильно. А далі?
Ну, за пропорцією.
Угу.
Ну, п'ять ікс дорівнює три ікс плюс дев'яносто шість.
Угу.
Виходить два ікс дорівнює тридцять шість, да, дев'яносто шість, боже. Х дорівнює тридцять два.
Угу. Ти думаєш?
Ой.
сорок восемь. Мы ж на два делим.
Так.
Так, тобто відрізок А О дорівнює сорок вісім, е, а відрізок Б О треба сорок вісім додати тридцять два, тобто буде е, вісімдесят. Ось ми відрізки і знайшли. Тобто тут ми використовували подібність. Навіщо вам тут теорема Піфагора? Так, питання які тут? Так, добре, питань нема. Давайте другу задачу. Все те ж саме, тільки е, малюнок у вас трохи змінюється, ну і розв'язання так само змінюється, ну і відповіді так само змінюються.
Ну, малюнок я можу намалювати.
Так, е, добре, можна це прибирати? Ви записали цю задачу?
Так.
Добре, давай, Лена.
Ну, тут типа оно проходит сквозь этой площины, там надо еще пунктирчик нарисовать. Я сейчас с телефона, мне неудобно это рисовать максимально.
Е, ти маєш на увазі ось тут, от, ось тут, от, ось так от.
Типа вот так вот. Ну да, типа вот тут вот оно проходит, э, его вот эта точка, где оно, где вот это вот будет, э, с- э, типа, что перетинає эту площину, точечка.
Я малюнок все одно не розумію.
Ну чому? Ну это как будто бы взять,
Ну, добре, де точка А? Де точка А, де точка Б? Я все одно малюнок... Е, ага, я зрозуміла, що ти мала там на увазі. Ти маєш на увазі, що тут то, теж пунктир ось так от йде?
это как будто бы взять. Нет, тут оно это, это как будто бы вз- возьмите листочек, проштыкните его ручкой. Вот это мой малюнок. То есть оно пересекает э, площину.
Ну, я зрозуміла, що перетинає. От в тебе йде пряма ось так от. Тут вона перетинає, далі її не видно. А далі знову вона виходить е, з цього листочка, чи що?
Ну, по типу.
А як пряма може так іти? Возьми ручку, простикні е, свій листочок, вона в тебе вийде е, з, ще раз е, з площини.
М?
Ну, по типу.
Ну? Ка- В смысле по типу? По какому типу? Ось е, листочок. Ось у нас пряма перетинає в одній точці.
Да.
А ти хочеш її як іголка з ниткою так далі проткнути, да?
Да.
Нет, это неправильно.
Ну, почитала.
Такого тут малюнка нема. Як це? <laughs> Я не розумію.
Ну, може бути такого малюнку.
Ти по, е, по типу іголка з ниткою. Так пряма у нас, е, е, вона ж пряма йде, а не ось така крива. Вона ж не крива йде. Ты мне, получается, вот я тебе во- в разрезе, вот площина, а у тебя идет пряма, тут проткнула, далее она внизу идет, а потом опять вона протикає. Вот так от в тебе, якщо його смотреть как в разрезе.
Ну, нет. э,
Конечно, нет, вона так не може йти. Тоді цей малюнок також не дуже правильний.
Ужас.
Конечно, ужас. Ще раз, точки А і Б лежать по різні сторони від площини. Е, понимаєш, Лен? Де от ти мені намалювала ось площину бета.
Ну, понимаю. Что мне свой малюнок?
Де, па- е, е, давай то, спочатку пряму не малювати. Покажи мені, де точки А і Б. Покажи точки А і Б.
А, ужас, я запуталась во всем. Но это по типу вот такого.
Почему? Точки А і Б лежать по різні сторони від площини, по різні боки вони лежать від площини. Як тобі по-іншому сказати?
Такого.
Та не малюй ти мені цю пряму.
По різні боки.
Нам, е, спочатку покажи мені точки А і Б, які знаходяться по різні сторони від площини.
Например, вот тут и вот тут оно находится. По різні сторони.
Ні, ні.
Ні.
М-м. Ти, я, ти, е, от дивись, в тебе ось він листочок, ось площина, бачиш, ось площина, вона ж нескінченна. А ти мені одну точку з цієї с- боку показуєш, а іншу точку з цього боку показуєш. Так в тебе чи що?
М, По типу.
Так по типу не може бути, тому що площина нескінченна.
Выходит, что,
Розумієш, нескінченна вона.
ну, допустим, там одна в это, а вторая тут. Что так.
Оля, покажи ці точки. Вот эта площина у нас, покажи точки.
Так, так, зараз.
Як вони знаходяться по різні сторони від е, площини?
О, а тут, отут.
Да, отут і отут. Вот це називається по різні сторони від площини. Е, далі у нас е, ще сказано, е, що відстань від е, точок е, е, А і Б шість і десять. Площина перетинає відрізок в точці О, і знайдіть довжини відрізків е, О А і О Б. В тебе можуть ось так от точки один над одним знаходитися. Ось у нас, ось вона перетинає, наприклад.
Вона майже перпендикулярна. Ось тут точка О, е, нехай це буде Б, нехай це буде А. Ось, те, ось тут у нас е, десять, тут у нас е, шість і відрізок е, А Б тридцять два. Може таке бути?
Ні.
Ні. То як точки знаходяться? То, що ти намалювала вони по різні боки, це правильно, вони якраз по різні боки. Але тут е, трошки умова от не виконується.
Мгм.
Тому що ти е, точки позначила, як будто, е, якщо їх з'єднати, то відрізок А Б буде перпендикулярен е, площині бета.
М.
А відрізок цей А Б може бути перпендикулярен?
А, н- ні.
Ні, тому що е, у нас е, відстань, от у нас відрізок А Б тридцять два, а відстань від точки Б е, до точки О, точка О належить площині бета, десять, е, від точки А до точки О шість.
Мгм.
То тут уже виходить шістнадцять, а у нас взагалі А Б е, тридцять два.
Мгм.
Тобто та, так точки не розташовані. А як же вони розташовані тоді? Нехай тут буде точка Б так і залишається, а точка А де в нас тоді буде?
Ну, одне от, отут, наприклад.
Ну, наприклад, отут, от, е, тобто відрізок А Б знаходиться під кутом до площини бета.
Мгм. Мгм.
Правильно. Е, Лена, ти розібралась чи ні? Чи ти досі так і не зрозуміла?
Ну, начебто так. Важко.
Ось у нас площина. От вона, е, площина бета у вигляді такого листочка. Ось е, точечка Б знаходиться, і відстань від точки Б до цієї площини, ось вона, ну, нехай ось тут от, е, точка буде там, точка Д. І тут буде десять сантиметрів. А точка А знаходиться по іншу сторону е, від е, цієї площини. Тобто ось він е, листочок, ось він листочок. Одна точка знаходиться над площиною, а інша під площиною. Розумієш?
Ну, це я розумію.
І точка А тут знаходиться, вона під площиною знаходиться. І ось у нас е, відстань, ось вона буде, ось так от, вона знизу перетинає. Тут нехай буде точка С. Ось вона. Ось вона А Б, вона перетинає цю площину в точці О, ось вона, нехай буде точка О. Тоді ось тут у нас е, пунктир, вона далі перетинає і далі там виходить далі. Ось вона. Понятно? Ну, тепер дивіться, е, у нас виходить, що А Б тридцять два, тут у нас е, шість, тут у нас десять, а потрібно знайти окремо А О, О Б. Знайти їх окремо.
Ну і знов же, я не розумію, де в мене точки С, О і Д розташовані. Вони в мене щось не на одній прямій, а у вас. Ну, Поліна.
Ну, виходить, е, так як С А е, перпендикуляр і Б Д теж перпендикуляр, через них можна провести єдину площину, яка буде перет... яка перетинає бета.
Почекай, так як вони перпендикулярні одній площині, тут вже сказано відстані до площини, тобто вони пер-, площині перпендикулярні, то між собою вони які?
Паралельні.
Паралельні, правильно, а між собою вони паралельні. А от вже через паралельні прямі ми можемо провести, е, єдину площину. Через С А і Б Д площина, нехай буде А Б С. І що це площина А Б С?
Перетинає е, бета по прямій. І так як е, це
Правильно, е, А Б С е, площина перетинає площину бета по прямій. По прямій. Це у нас аксіома, що площини перетинаються по прямій. А у нас точка С належить площині А Б С, точка Д належить площині А Б С, тому що ми через А С і Б Д взагалі-то проводили площину. Тоді ці точки належать. Точка О належить е, цій площині, тому що вона А Б належить. Точка О належить А Б, значить і точка О належить е, площині е, А Б С. Точка О і належить цій площині А Б С. Тобто це спільні, то і точка О ще й належить е, площині бета, тому що е, А Б перетинає е, цю площину. То всі ці три точки, з цього випливає, що всі ці точки, вони належать і одній, і іншій е, площині. І ця точка належить бета, тому що е, е, це відстань. І е, точка Д належить площині бета, тому що це відстань. То у нас три точки С, Д і О, вони належать зразу і площині А Б С, і площині бета. А тобто вони лежать на прямій. С, Д, О лежать на прямій. Ну, ось вона. Це буде нехай пряма. Ну і далі. Це все доводиться, що вони лежать на одній прямій. Якщо у вас навіть на малюнку так не виходить, але це виходить з доведення, що вони лежать на одній прямій. Оля, далі.
Так, е, ну, трикутники подібні за двома кутами. Е, Це О А буде Це О А дорівнює Б О.
За якими?
Клас. Просто клас. Все. <laughs> Угу.